Найстарший байкер України. Він сорок п'ять років за кермом двоколісного, а жага до швидкості в нього не менша за тих, хто вперше осідлав байк. Такого завзятого мотоцикліста зустріли джедаї на Чайці. Там вихідними відгуркотів черговий етап чемпіонату України з мототреку. Який швидкісний рекорд встановили на треку, як відеореєстратор приніс невдачу та чому справжні мотогонщики не гарцюють вулицями? Просто зараз розкаже Христина Бурдим.
Понад п'ятдесят учасників у трьох категоріях – новачки, любителі та професіонали. Близько тридцяти кілометрів зі швидкістю під двісті. На столичному автодромі «Чайка» стартує етап чемпіонату України. Дядя Толя, так його тут називають, найдосвідченіший мотогонщик. На двох колесах він шістдесят дев'ятого року.
Первый мотоцикл, который мне дали, это был советский мотоцикл «Минск», трехскоростной. Я был крайне счастливый.
За свою кар'єру дядя Толя обкатав усі можливі байки і нарешті знайшов. Тепер він їздить на ніндзі останньої моделі відомого японського виробника. А перед змаганнями і його довелось трохи удосконалити. Байк пройшов електронну підготовку.
На литровом мотоцикле мы немножко поработали, спортивную подготовку провели, скажем, больше техническую, чем моторную. В мотор мы не лазим, хотим, чтобы он подольше служил. Ну, скажем, двести лошадиных сил этот мотоцикл имеет.
А от Сергій на двоколісному всього три роки, але вже показує досить непогані результати у свої то сорок п'ять. Щоб бути на рівні з молоддю, багато тренується, але тільки не на вулицях міста.
Подвергать жизнь свою и чью-то как бы неинтересно. И поэтому у меня два мотоцикла. Один по городу, в котором, на котором я езжу просто в режиме мопеда. А уже хочешь адреналина, эмоций, приезжай на трек и показывай то, что ты хочешь.
Проти небезпечних перегонів по вулиці і Андрій.
Спортсмены, в основном наша команда, по городу мы не ездим, потому что у нас совсем другие интересы, совсем другие задачи, и мы все-таки за безопасность.
Напередодні він люб'язно погодився зняти на треці відео для джедаїв, але не проїхав і одного кола.
Такое падение, как у меня было сегодня в городе, это, скорее всего, летально.
Андрій зізнається, що не доїхав, бо не прослідкував за прогрівом коліс.
Я уперся в э, оппонента своего, который ехал чуть-чуть медленнее, мы выходили с поворота, и я открылся чуть-чуть раньше, не рассчитал, наверное.
Насправді ж спортсмени їздили швидко, але обережно. За час змагань впали тільки двоє байкерів. Більшість дісталися фінішу і набрала чергові бали до рейтингу в чемпіонаті. Наступний етап кільцевих перегонів відбудеться вже за два тижні. На Чайці проведуть фестиваль швидкості, а зібрані кошти відправлять на лікування наших воїнів. Тож чекайте наступний репортаж джедаїв вже двадцять дев'ятого вересня.